Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні вирішив зняти для вас відео, в якому хочу поділитися своїм досвідом. Тільки не тим досвідом, як підкачатись, а життєвим досвідом. А саме на минулому тижні мене намагались обдурити шахраї. Е, додивіться це відео до кінця, воно з хеппі-ендом, вони мене не обдурили, навпаки, в кінці розкажу прикол, чим все закінчилось. Це закінчилось дуже-дуже позитивно для мене і <laughs> максимально негативно для них. Так от, е, ну, зазвичай всі ми, в принципі, люди, які хочемо е, заробляти, багато заробляти. Гроші – це така тема, яка, в принципі, важко ігнорується людьми. Так от, е, на минулому тижні мені написали на WhatsApp е, людина з пропозицією заробітку, швидкого заробітку, легкого заробітку. Адже для того, щоб заробляти, потрібно просто доступ до інтернету, заходити, переглядати відео в Ютубі і ставити лайки, і за це, тобто, мені будуть платити гроші. Здається, ідеальна робота, <laughs> а чому ні? Тому я і погодився. Хоча вже з самого початку, скажімо так, я та людина, яка включає критичне мислення. От і все. Я не піддаюся на такі початкові зухвалі емоції, де мозок грає з нами злий жарт, а саме, тобто, ти думаєш, клас, робота, тобі будуть платити, легко все, і ти відразу вже починаєш мислити так, як потрібно шахраям. Я відразу зрозумів, що якщо це і дійсно десь частково правда, то як мінімум мені потрібно робити висновки не по першій хвилині спілкування з шахраями, а вже після того, як пройде деякий час, я переконаюся, що дійсно я отримую якісь кошти, я можу заробляти, і це стає системою, а не просто випадковістю. Е, от людина мені написала з закордонного номеру на WhatsApp. Я спеціально буду прикріпляти все, щоб ви на відео бачили, як це все відбувається. Е, і тут є перша фішка, яка кидається в очі тим людям, які, скажімо так, ну, не пальцем роблені. І я колись працював в поліції, тому маючи певний досвід, маючи глибоке розуміння і психології, і розуміння психології шахраїв, я відразу зрозумів, що опа, а чому ти пишеш мені на WhatsApp, пропонуючи легку роботу з іноземного номеру? І я скажу вам, чому так стається. Тому що зазвичай шахраї не зацікавлені, щоб їх передчасно розкусили. Адже якщо це буде український номер, і є великий ризик того, що ти когось обдуриш, і твій нос, номер підпишуть як шахрай, або якось так поганим словом, і тобі прийдеться постійно витрачати зайві витрати на те, щоб купляти нові карточки і вставляти, активовувати. А зараз ще й тим більше оператори роблять так, що потрібно зразу купляти якийсь тарифний план. І одним словом, це дуже-дуже невигідно. Тому шахраї вдалися на спосіб тому, щоб, наприклад, напишу якомусь там нігерійцю, індійцю і так далі, скажу, дивися, е, пропоную тобі там якусь маленьку винагороду, е, Дай мені доступ до WhatsApp. Просто я хочу, щоб там так, так чи інакше, щоб ти мені дозволив користуватися WhatsApp. Це для моїх бізнес-цілей і так далі. І все. І за невеличку платню там іноземці, особливо там з бідних країн, та навіть можна і американця заагітувати на таку фішку, і ти отримаєш WhatsApp номер, можна сказати, яким ти користуєшся, який там потім перепровіряє, не перепровіряє, якщо ти його використовуєш в іншій країні. Це не має ніякого змісту. Так от, шахраї написали мені про те, щоб я взяв і просто виконав перше завдання, за яке я отримую гарантовану винагороду. Класно, класно, давайте попробуємо, мені це нічого не потрібно. Оп, я заходжу на перше відео, я переглядаю його, ставлю лайк і роблю скрин, що я це зробив, дійсно, що я лайкнув, і все. Тобто мені кажуть, супер, ти пройшов перше завдання, заходь в Telegram, дають мені посилання на Telegram, там скидаєш адміністратору, <laughs> так би мовити, то, що ти пройшов завдання, і тобі буде бонус за перше виконання. Окей, супер, мені за, за, так би мовити, за реєстрацію, за підтвердження того, що я людина, яка буде виконувати таку роботу, мені дають зразу бонус. Тобто мені приходить одразу, я не пам'ятаю вже точно, в районі ста гривень. Я з радістю приймаю ці гроші, і тут мене починають заводити в іншу воронку, а, а саме, тобто давай виконуй інші завдання, так само будеш переглядати відео, ставити лайки, кожних там півгодини приходить нове завдання, і будемо тобі платити за це. Кожних чотири таких завдання, це назбирується сума сто двадцять гривень. Це кожен перегляд, тобто тридцять гривень. Тобі потрібно переглядати, причому небагато, десять секунд, ставити лайк, зробити скрин, що ти це завдання виконав, кинути адміністратору, вона назбирує цю суму, ти виконав чотири завдання, назбиралось сто двадцять гривень, і це така сума, яка вже підлягає виводу. І тобі негайно нараховують. Нарахували тобі гроші, опа, кидаєш скрін, що тобі прийшли гроші на твою карточку. Е, так от, ну, в принципі, я виконав декілька завдань, мені дійсно заплатили кошти, мені прийшло перших сто двадцять гривень, це супер-супер класно. Е, і знаєте, отут якраз небезпечний момент, тому що ви е, можете піддатися вже на емоції. Та ні, це все правда, це дуже-дуже кльово. І це новітні способи шахрайства. Тобто, як людей розводять, їм дають гроші першими. І ти завжди звик, що ти перший кудись скидаєш, ти даєш якісь дані картки, тобто тебе роз... як розводять, то розводять зразу, як пачку юпі. А не може бути такого, ну для чого там людям скидати, платити тобі щось, якщо вони хочуть тебе розвести. Тобто вони максимально зацікавлені. І тут твоя, твій мозок, твоя психологія, твоя філософія і світогляд про цей світ, <laughs> уявлення всі твої, вони повністю ламаються, вони розбиваються. Ти не можеш подумати і допустити вже, що, блін, та не, мене хочуть розвести просто пізніше. Ти або розумієш, що або тебе мали вже розвести до цього моменту, або тобі платять і все окей. І навіть я моментами думав, блін, а можливо десь е, якийсь є все-таки момент, де мене обламають і, в принципі, мені не будуть платити або придумають якусь причину. Але ні, я продовжую виконувати завдання. Тут мені Повідомляють, що в подальшому будуть платні завдання, за які будуть платити більше. І включається наступний тригер вашої психології, а саме жадність. Тобто ви хочете більше, ви бачите, що це працює, ви бачите, що це легкі гроші, і ви відразу починаєте і купляєтесь. Е, і мені приходить, е, ну, тобто, так би повідомлення від адміністратора: дивіться, ми не можемо сьогодні вас на платні е, завдання, тому що вони всі зарезервовані, але завтра вже ви получите доступ до платних завдань, ви зможете заробляти більше. От, і найцікавіше те, що я такий думаю, та окей, супер, якщо це ще й так не, не просто, тоді це такий створює ілюзію важливості цих завдань, і ілюзію того, що це щось неможливе, це для обраних. І тобі починає, ну, наступний тригер того, що ти хочеш бути в числі тих людей, які зможуть виконувати такі завдання, адже вони, вони дорожчі. Е, і дивіться, я виконував, виконував завдання, і за день мені вже назбиралося більше чотириста гривень. Тобто чотириста гривень я заробив за день, просто заходячи там кожних півгодини на те, щоб відосик переглянути. Відосик переглядати десять секунд всього лиш. Тобто ти per десять секунд, після того ти береш, ставиш лайк, робиш скрін, скидаєш, все. Тобто через півгодини знов заходиш, це все повторюється. Тобто я за день заробив чотириста гривень. Е, Після цього всього на наступний день мені, тобто, кажуть, об вам потрібно буде вже е, написати зранку, що ви приступаєте до роботи, ми вам платимо бонус за реєстрацію. Я думаю, йолки-палки, це, це ж круто. От, і вас вже заманюють в цю, цю всю мережу, і ви просто-просто, як цукерка в роті тане, так само і ви вже в тому розчиняєтеся, ви вже не розумієте, де вас можуть обдурити, де не обдурять. І вам просто пропонують далі проходити завдання. Тобто все починається спочатку. Ви виконуєте три завдання, плюс у вас же є бонус за реєстрацію, у вас назбирується певна сума, вам знову приходять в цей день гроші. І ви такі думаєте, клас, клас, знову, напевне, буде те саме, тобто ти вже починаєш думками думати, на що ти будеш витрачати ті гроші, і з'являється перше платне завдання, е, полягає в тому, нібито ви купляєте фільм. Є сайт, який вони самі створюють, ті шахраї, він такий максимально правдоподібний, що вам потрібно піти і типу купити фільм в е, того власника і е, заплатити йому. Але платите ви як? Тобто не через якусь платіжну систему, ви просто робите перевід грошей з карти на карту. От. Е, і перше завдання, тобто ви проходите, це п'ятсот гривень. Е, враховуючи те, що я до моменту того першого завдання вже е, мав більше ніж п'ятсот гривень, шістсот гривень орієнтовно в мене вже було. Е, тобто я не ризикував ще своїми грошима. Так, я ризикував частково грошима, які вони мені нараховували, і, можливо, б комусь було б обідно, блін, я заробив шістсот гривень, а якщо мене обдурять, то я зараз, ну, втрачу там п'ятсот гривень. Але це ви не можете за то переживати, тобто вам пофіг, тому що ви втрачаєте все одно не ваші гроші, тому ви можете ризикувати. От, я виконав перше завдання, от, я почав так само трошечки вже показувати, заставляти їх нервуватися, вони почали думати, блін, виконає він чи не виконає, бо це теж як прохідний етап. І після цього всього Я почав далі проходити е, звичайні завдання. І, е, щоб ви розуміли, зазвичай йде, тобто перших три завдання — це звичайні перегляди в Ютубі, плюс лайк, плюс скидаєш скрін. Далі четверте завдання завжди йде платне, тобто де ви здійснюєте переказ на карту шахраїв. От, е, я зробив перший переказ п'ятсот гривень. Через деякий час бумц, мені повертають вісімсот гривень, тобто бонус за те, що я виконав це завдання і за перегляд. І тут ти вже максимально починаєш вірити, що все це правда. Ти не можеш допустити, та ні, вони не можуть мене розвести, та ні, скоріше за все, що це е, неможливо. І багато людей на, м, тут е, попадаються і дуже-дуже багато втрачають грошей, їх шахраї так легко е, розводять. Я почав виконувати звичайні завдання після цього всього. Е, знов три завдання, і мені попадає наступне, це потрібно виконати е, завдання е, платне, але вже не п'ятсот гривень, а треба скинути тисячу гривень. Але справа в тому, що навіть після того, як мені скинули е, іменно вісімсот гривень, все прийшло. Сумарно в мене за ці два дні в мене було дев'ятсот тридцять гривень. Тобто я вже, якщо ризикую, я ризикую вже сімдесят гривень своїх зверху. От. І я кажу, я б хотів би пропустити це завдання. І мені відразу, типу, адміністратор пише, та ні, ні, ми не рекомендуємо, щоб ви пропускали, бо інакше вам за наступні завдання, звичайні, де ви отримали по тридцять гривень, ви будете отримувати по десять гривень. От і все, це дуже-дуже погано, тому що ви так, якщо продавець фільмів запідозрить, що ви не виконали завдання, то вам буде зразу, тобто, е, така санкція. Я кажу, ну окей, я все одно хочу, залишаюсь на своєму, вперто, <laughs> я, я хочу пропустити це завдання. Ну, мені, мені тобто, так е, показали, що добре, добре, ви будете виконувати по десять гривень, у вас назбирується. І тут вже має бути наступний вивід, тобто я виконав, сумарно назбирали сто двадцять гривень, бац, мені кажуть, та ні, ви знаєте, ви пропускали завдання, е, вам не буде нараховано, доки ви не виконаєте е, платне завдання. І я кажу, ну ви мені виплатіть спочатку мій заробіток, тобто з тих ста двадцяти гривень, я ж домовився, що я буду виконувати просто по десять гривень, мені менше платите. Але на що вони почали ламати, вже, вже почалося ігнорування, вже відписування на мої повідомлення в Телеграмі, тобто були з певним інтервалом. Якщо після того, як я чемно виконував всі їхні вказівки, я отримував таку миттєву відповідь, то вже після того, як я, як я, можна сказати, пропустив завдання, в якому вони були зацікавлені, вони почали відповідати там через десять хвилин, через п'ятнадцять, що було, що було нонсенсом до того. Е, Так от, і потім я знову наполягаю на своєму, ну, виплаті мені мої кошти. І, знаєте, потім почалося те, що замилювання очей, ні, вам потрібно проходити платні завдання. Ну, одним словом, я вже зрозумів тут, як ця схема працює, тобто, що вам, е, вас затягують дуже цікаву психологічну гру, І е, в один момент людина просто не може зупинитися. Тобто їй, можливо, мені би і виплатили тих тисячу гривень, але потім наступне завдання, наприклад, воно ще дорожче, і все одно вони би зрозуміли, що в якийсь е, момент вони можуть мене просто обнуляти і забирати всі мої гроші, і взагалі мені нічого не платити. І потім, коли я почав моніторити зазвичай, я побачив, що ця схема, в принципі, вона працює ще навіть з минулого року, тобто просто по-різному і так далі, навіть на сайтах є деякі статті. Я, тобто інтуїція мене не підвела, я, я зрозумів, що це схема, і потім я зрозумів, що люди в середньому втрачають там двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень на такому. Тобто людська жадність підштовхує їх до того, щоб продовжувати виконувати таку всю єресь і вірити, що це легкі гроші. І зараз я вам хочу сказати, що ті всі гроші, які вони мені перелічили, це було дев'ятсот тридцять гривень, тобто я їх нікому не віддав. Це ті кошти, які все-таки залишились в моїй сім'ї. Е, і знаєте, тут е, такий аспект, тобто, що е, вийшло, що я ніби шахрай, бо це таки, як не як я, я їх гроші забрав, от, але з, з іншого боку, мене не мучить совість, тому що це е, шахраї, яких просто розкус, розкусив інші. І я робив, виконував свою роботу, яка, за яку була передбачена винагорода. Тобто це їхня лише провина в тому, що я отримав ці легкі гроші. От і все. Зараз я звертаюся до всіх хлопців, дівчат, які хотіли б заробляти, особливо, що спокусливо, онлайн, особливо в максимально легкий спосіб. Е, будь ласка, не ведіться. Якщо вам хтось пише спочатку, не спішіть відповідати, не, не форсуйте. Давайте подумаємо тепер логічно всю цю конструкцію, всю цю схему. Скажіть, будь ласка, чи потрібно шифруватися, чи потрібно там людям самим першим писати, щоб таку геніальну класну роботу запропонувати? Вам пропонують три тисячі двісті гривень в день, де ви можете заробляти. Чи для цього треба е, багато старань? Та ні, ти просто пішов в університет, розклеїв пару оголошень, інші і так далі. Ти знайшов студентів, цільову аудиторію, в яких є смартфони, які можуть це робити до безкінечності довго. І все. Для чого комусь писати першому, впрошувати його? Для чого весь цей цирк? Самі просто логічно подумайте. Не ведіться на ті звичайні схеми, де хочуть вас побрити по максимуму. На, на жаль, цинізм і підлість шахраїв, вона така, що е, ніхто не буде рахувати, що я багатодітний батько, якого можна забрати гроші, і який не купить своїм дітям їсти, <laughs> який, якому доведеться на чомусь економити, який ще до цього орендує квартиру, не має свого житла. Е, їх це цікавити не буде. Їхня задача основна – це забрати гроші. Вам потрібно розвивати якісь скіли, навички. Тобто, якщо ви будете розвивати якісь навички, ви зможете заробляти онлайн. Е, ну, одним словом, я цією історією поділився для того, щоб ви розуміли, що будь-які е, такі початкові е, шахрайські схеми зараз будуть будуватися так, щоб використовувати е, слабкості вашої психології, використовувати штучний інтелект. Тобто буде, буде багато моментів, де вам буде все важче і важче розкусити шахраїв. Все буде здаватися настільки казково і правдоподібно, що ви просто-напросто в один момент е, не захочете вірити в іншу реальність. Тобто ви Ви захочете, щоб це було саме правдою, і ви будете перевіряти до безкінечності, доки не влипнете на, на ті гроші, які е, були зароблені вашою працею. Е, якщо вам сподобався такий формат відео, це відео, в принципі, було цікавим, я буду розвивати і теми такого жанру. Е, моя дружина наполягла на тому, що ні, та ти розумієш, цей випадок посланий тобі, і все-таки, як, так, як ти маєш критичне мислення, так як в тебе гарна стійка психологія, тобі треба поділитися з іншими людьми, можливо, це врятує навіть одну людину, і це того варто. І я з нею повністю погоджуюсь. От і все. Е, тому, друзі, дякую вам, дякую, що підтримуєте мене своїми лайками. Так само поставте лайки під цим відео. Е, напишіть в коментарях, як вам вся ця історія. Можливо, поділіться власними історіями, де вас обдурили або де хотіли обдурити і ви не дали себе здурити. Е, повірте, навіть якщо ви були обдурені, але винесли з цього урок, це в якомусь сенсі не все так печально. От. Підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Чекайте нове відео. Па-па.